Скільки грошей треба для комфортного життя в Києві?
Ой, это, наверное, 20 тисяч мало.
20 тисяч гривень.
Да.
А скільки ви витрачаєте щомісяця?
Тисяч 5-6, тому що я ходжу на обіди, Як пенсіонерка.
На обіди? Це виходить трохи більше 100 доларів на місяць.
Да.
У Києві.
Да.
У вас своя квартира?
Да.
А яка у вас пенсія?
6 тисяч.
6.
6500.
Ким ви раніше працювали?
Бухгалтером.
Так, а як довго пропрацювали бухгалтером?
Всю жизнь. Всю жизнь в Академии наук.
Це скільки років пропрацювали стаж?
49 с чем-то, точно не помню, мелочь сколько.
Серйозно?
А 49, да.
Тобто півстоліття пропрацювали?
Да.
А чому у вас така невелика пенсія?
Ну, тому що тоді ж зарплати не були 25 тисяч, а було, я устроїлася на роботу, було 80 рублів, тоді і колбаса була не 300, не 400 гривень.
А як вам зараз ціни в супермаркеті на все?
Ужасные. Ужасно. Я вам скажу, що зайшла у Сільпо, банани такі, що їх викинути вже треба, а вони ще 99 гривень.
Скільки вам років?
80.
80?
Так.
Ви були заміжня?
Так. Я похоронила сина, я похоронила чоловіка, син був не жонатий, ні дітей, ні внуків, ні родичів, нікого немає.
Що ви побажаєте нашим людям сьогодні, нашій молоді мотиваційного?
Ой, щоб вона була здорова, жизнерадісна, щаслива, щоб завжди в неї були сльози на очах від сміху, а більше ніяких.